Товариство, вітаю! Відіграний перший тайм в матчі Реал Мадрид Арсенал нуль нуль, але дуже багато всього цікавого. Спочатку Арсенал заробляє пенальті. Подивився Летезьє ВАР, Асенсіо збивав, підходить до м'яча Букайо Сака і незрозуміло, що робить. Хотів Паненко і вийшло не по центру, Куртуа сейф. Проходить хвилин десять, Реал заробляє пенальті, збиває Райс Мбаппе, дає жовту, але дивиться чотири хвилини ВАР. Летезьє йде дивитися і відміняє пенальті, пише, що офсайд. Що йшов дивитися, не зрозуміло, якщо офсайд, мало намалювати лінію. Ну, УЄФА, як завжди. Ми думали, як то кажуть, що буде суддя тягнути Реал, наразі ні, наразі все в другу сторону. Ще саме цікаво, що в Реала нуль ударів в ствір, давно ми такого не пам'ятаємо. Ну, але Реал є Реал, подивимося, наразі нуль нуль. Все дуже цікаво, Арсенал мало дає створювати. Реал грає досить грубо, фолить, вже Саку десь три рази зламали. Подивимося, що буде другий тайм. Пишіть в коментарях, як вам перший тайм і чи буде камбек Реала, чи ні. До зустрічі.